В області більше шістдесяти тисяч безробітних. З них тільки десять тисяч офіційно зареєстровані та отримують допомогу від держави. Їм у центрі зайнятості сьогодні можуть запропонувати трохи більше тисячі вакансій, більшість із яких в Ужгороді та Виноградові.
Якщо ми подивимося в розрізі районів, що в нас сьогодні ще відбуває, то у нас, скажімо, є тисяча п'ятдесят шість найбільше безробітних у Тячівському районі на сьогодні, а наявних вакансій близько шістдесят. І от маємо картину, що е, яке навантаження на одне робоче місце.
На ринок праці впливає нестабільна економічна ситуація. Кількість безробітних повільно, але зростає. В Ужгороді найбільш популярними професіями є юридичні, економічні та технічного спрямування. На такі вакансії швидко знаходять людей. Натомість робітничі вакансії інколи і півроку очікують на робітників.
Ужгород – специфічний город, де багато людей з вищою освітою. І в нас перевладає більшість людей, які стоять з вищою і базовою, і повною вищою освітою, а вакансії в основному це вісімдесят відсотків за робітничими професіями. Тому тут є дисбаланс і є проблема, в принципі, в працевлаштуванні даної категорії людей.
Як зазначають у центрі зайнятості, на двадцять п'ять відсотків вакансій не можуть знайти охочих працювати через низьку оплату праці. Михайло за спеціальністю зварювальник. Для нього є декілька вакансій із зарплатнею дві-дві з половиною тисячі гривень.
Ну, сказати, то така зарплата — це мало. На таку роботу, якщо це досить, ну, мало. Знаю, що мало, тому що заробляв, хоч робив не дуже довго, місяця три-чотири, так офіційно, ну, три з половиною тисячі гривень, то було ще два роки тому.
Середня зарплатня, яку нині пропонують роботодавці закарпатцям, всього тисячу сімсот гривень.